Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультуємо, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно просто подивитися автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати небайдужих наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Octavia Scout. 10 рік, повний привід, 1,8 бензин, 200 тисяч пробігу, 9500 ціна, телефон присутній. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо і дисплей. Так, парктроніки також присутні, більше інформації по телефону. Volkswagen Golf. 10 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, автомобіль Швейцарії в гарному стані, 8500 ціна, 249 пробігу. Телефон присутній. Так, коробка автоматична, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, салон на тканині. Парктроніки задні присутні. Renault Megane, музика Bose, або, як хтось любить казати, комплектація Bose, кому як зручно. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, є клімат-контроль, камери, всі датчики, 208 тисяч пробігом, без підфарбувань заявлено, 9800 ціна і телефон присутній. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль присутні, парктроніки задні є. Так, електрокар Nissan Leaf, 20 рік, 40 пробігу, камера 360, підігрів керма, підігрів сидінь, машинка без підфарбувань, ціна 20 500 доларів і телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat. 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, 212 тисяч пробігу, 17 850 ціна, не фарбована, повна сервісна історія, автоматична коробка. Телефони є. Так, салон на тканині, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Парктроніки присутні. Ford Focus. 2008 рік, 1,6 бензин. Так, має двохзонний клімат-контроль, два ключики, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, електроскладні дзеркала, хромпакет, круїз-контроль, мультикермо, парктронік і комплект зимової резини. Свіжопригнана машинка, пробіг 165 тисяч, ціна 6500. Телефони є, власник Сергій. Так, бачу комбінований салон шкіряний, досить такий гарний, свіженький, клімат-контроль, все як в описі зазначено. Парктроніки присутні. Шкода Superb, 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, 227 пробігу, без підфарбувань, повністю обслужено, є безключовий доступ, повний привід, 22 900 ціна і телефон до власника присутній. По салону, так, по салону у нас на тканині, великий дисплей, мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації вже по телефону. Renault Megane 17-го року, 1,5 дизель, автоматична коробка, 220 пробігу, пробіг оригінальний, пишуть. 13 250 ціна, телефони ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль з підігрівами, дисплей, мультикермо, салон на тканині. Volkswagen Golf, бачу швейцарські номери, 7 рік, 1,4. Бензин 90 кВт, 230 пробігу, 5900 ціна, телефон до власника є. Так, машинка має кондиціонер. Більше такого нічого цікавого. Ну, але ціна.
Шкода Octavia A5, 11 рік, 1,4 бензин, 90 кВт, 220 пробігу, є сервісна історія. TÜV, машинка з Германії, пишуть, стан хороший, 7400 ціна, телефон присутній. Тут бачу, є багато різних документів з сервісною книгою. Так, по салону дивимось. Так, є кондиціонер, великий дисплей. Більше інформації за телефоном. B8 Passat, 16 рік, двохкубовий дизельний двигун, 284 пробігу, автоматична коробка, 16750 ціна, без підфарбувань, телефон присутній. Так, трошки заглянемо. Комбінований салон шкіра Алькантара, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, звичайно. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжо пригнана Шкода Octavia. 2015 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 198 тисяч пробігом, ціна 9700, буде торг. І телефон до власника 066 12 20 413. Загляну по салону. Так, по салону дивимось. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте, власник вже в деталях все розкаже. Так, Renault Talisman. 16 рік, 190 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт, 14 900 ціна, без підфарбувань, повний сервіс, телефон присутній. Так, мультикермо, клімат, дисплей. Більше інформації по телефону. Шкода Octavia RS. 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі, 10 200 ціна, телефон до власника присутній, 249 тисяч пробігу. Так, шкіряний салон, оригінальний RS, клімат-контроль з підігрівами, мультикермо, коробка DSG, звичайно. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Так, Peugeot 508, 14 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 10 900 ціна за машинку, телефон до власника ось тут. Так, по салону, мультикермо, присутній клімат-контроль, панорамний дах.
Парктроніки, більше інформації по телефону. B7 Passat. 12 рік модельний, 13 комплектації Highline, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, 202 пробігу, 13 700 ціна за машинку і телефони є. Так, салон. Сидіння з електрорегулюванням, комбіновані шкіра алькантара, мультикермо, клімат-контроль присутній, круїз, звичайно. Більше інформації за телефоном.